Пане Іван, сьогодні річниця з прильоту в Амстор. Ми знаємо, що ви були тоді на місці подій. Скажіть, як ви там опинилися?
Доброго дня. Ну, це такий був, як і сьогодні, сонячний день. Ми були з побратимами на місці своєї дислокації десь за 10 кілометрів. Почули прильот, і командири сказали готуватися на виїзд, тому що попали в Амстор. Ми побачили дим, вже з центра міста йде. Бистро зібралися і прилетіли на своєму кразі. Летіли, долетіли, відкрили, повисипалися і бачимо, що Амстор горить, клуби диму, жара була нестерпна з тієї сторони, що ми під'їхали від залізнодорожнього вокзалу. І пожежники тільки-тільки поприїжджали і почали тільки свої шланги, чи як вони називаються, рукави пожарні розкотувати. Хотілося якомога більше людей врятувати.
І розкажіть загалом, що ви там робили, як допомагали.
Вибіжали, подивились, дим, згарь, все горить. Почали потихеньку допомагати пожежникам зі шлангами, розтягувати якісь металоконструкції. Вони були дуже гарячі, я пам'ятаю, бо коли хлопці лили на них, на них вода ще шипіла, ну, я так розумію, що дуже було жарко. Потім з'явилась у нас ідея з хлопцями, що, можливо, хтось залишився в неушкодженій стороні, пробивалися через стіну, через вікно, через магазин мобільних телефонів пройшли і забіжали в туалет. Там нікого не було, на щастя. Я думаю, що люди раніше вже вийшли звідти. І тільки ми звідти вийшли через боковий вихід, за нами впала стеля вже.
Розкажіть, скільки ви загалом там провели часу, чи, можливо, були у вас якісь поранення або наслідки?
Ми були з моменту прильоту, ми десь через 20 хвилин там з'явилися, і коли вже виїжджали, то була ніч. Що було? Були забиті легені димом, то дружина сказала, що всю ніч такий з легені йшов запах, як у курців, що димом пахло, каже, всю квартиру відкривала. І у нас, слава Богу, все нормально, покашляли, і декілька днів і пройшло. А дуже шкода людей, і ненависть до російських окупантів ще помножилась в рази.